Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні! У нас з вами сьогодні вже 5 лютого 2023 року. Запитаємо у нашій підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Так. Благовоління, віра в вищі сили. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. І те, що може нас уводити в мінус, це сомнение, неопределенность. Це може нам заважати. Якщо ми побачимо, що все ж таки день із плюса переходить в мінус, запитаємо у підсвідомості стратегії, задаємо число від 1 до 4, стратегії, які допоможуть нам вийти в плюс. Я беру число 1, хай підсвідомість підкаже. І так, ті, хто вибрав 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона. Кожна картка, вона не має трактування. Тобто, дивлячись на малюнок, у вас происходить інсайт і десь отут.